Уже майже десять років Ігор Нагорний торгує на нашому ринку, проте і досі пам'ятає, скільки усім разом довелося пройти, поки з напівлегального базару із свавільних умов одного власника перетворились на колективне підприємство.
Ми розуміємо, поки керують тут підприємці, буде і оплата найменша, і буде і не буде, так сказати, над нами ніяких, як то говориться, дахів.
Хоча і всередині нового колективу виник конфлікт, і тепер людям доводиться відстоювати своє право на підприємство. Але суди вже практично виграли, а міська влада запевнила, в оренду ділянки під ринком нікому іншому, крім нинішнього П П, не віддадуть.
І думаємо, що до кінця буде доведена та справа, і ринок буде наш. Так як пише наш ринок, так він і буде. Наш ринок, всіх підприємців, які тут працюють, будуть мали право кожен на зборах висловити свою думку, своє побажання далі про розвиток ринку.
Зрештою, проблеми із землею мають практично усі самоврядні ринки, і якби не підтримка мерії, кажуть, їх би вже проковтнули.
Зазихання на земельні ділянки самоврядних ринків дуже великі. У нас закінчився термін оренди, ми е, знову звертаємося в міську раду з, е, так сказати, з продовженням, з наданням нам знову в оренду земельну ділянку і сподіваємося на всіляку підтримку, і ми її бачимо.
Директор Любінського сяйви розповідає, їхній ринок теж мав зникнути. Так вирішили заангажовані у цій справі депутати, проте завадила виконавча влада.
Сподіваємося дуже, що це буде на користь підприємців, і тому, тому що на сьогоднішній день там в нас приблизно чотириста робочих місць. І так бездумно ліквідувати, як зробили депутати Львівської міської ради, ну це просто злочинно.
Тому я раджу нашим е, львів'янам, якщо їм треба е, вирішити якісь питання, треба йти в мерію. І пам'ятайте, люди, що ви всього доб'єтеся. Так, треба буде походити. Але ці питання, всі питання у Львові можна вирішувати в мерії безкоштовно.
Зараз у Львові п'ять самоврядних ринків, на кожному із них від двох до п'яти сотень робочих місць. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир, наша.